Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон. Тайлер Андерсон. Я люблю послуховувати зовсім трішечки Альону Альону із Кома Кома. Тож вгадайте, який фільм я подивився нещодавно. Правильно, "Кита". Але говорити ми сьогодні будемо про наше рідненьке. Тож чи варто йти на "Люксембург, Люксембург" і чому я пошкодував, що пішов на нього у кінотеатр, я розкажу прямісінько зараз. Ну а перед тим я нагадаю, що ви дивитеся Geek Journal, Geek Journal. Так, на цьому моменті, мабуть, подвоєння і перестає бути смішним.
Я хз.
На два рази Люксембург я чекав із появи першого самісінького е, тизеру і одразу захожу, так сказати, із козирей. Якщо вам не сподобався цей тизер, то скоріше за все не сподобається і фільм. Я маю ще коротшу рецензію, але тільки для обраних, які бачили "Мої думки тихі". Якщо ви пісяєтесь від цього фільму, то ідіть із підгузником і на новий фільм Антоніо Лукіча. Якщо вам не сподобалася стилістика "Думок", то є ризик, що і "Двічі Амстердам" вам теж не зайде. Але це якщо говорити виключно за стилістику. Бо, як і всякий хороший фільм, Велике герцогство Люксембург, Велике герцогство Люксембург має подвійне дно. Але не у тому сенсі, до якого ви могли звикнути бачити у наших вітчизняних українських, так би мовити, комедіях. Історія розповідається про двох близнюків Колю та Васю, котрі востаннє бачили тата, як були молоді, зелені та курчаві. В красавчиків по жизні вони виросли уже якось і без нього. Але все ж, коли до них доходить звістка про те, що він віддає Богу чи ще комусь згідно його віросповідання душу, вони вирішують поїхати до нього, до Люксембургу, нормально попрощатись. Або просто згадати, як воно мати батька, або, можливо, прийти до нього, глянути йому у вічі і запитати: "Уходиш?" Або, може, взагалі нікуди не їхати, бо нахіба воно треба взагалі. Оскільки герої фільму дуже уже схожі на справжніх реальних людей, а не на кристалізований театральний взірець якогось із архетипів, вони самі достеменно не знають, що саме вони хочуть від цієї поїздки.
Я хз.
Як ви розумієте, Лукіч вирішив пройтися по Фройду іще разочок. Якщо в "Думках" це була мама, котра стискає метелика надто сильно і не дає вирости маленькій квіточці у прекрасного лебідя, то тут історія про тата, котрий не те, що відпустив метелика, а ще й відкрив усі квартирки і навіть не намагався того метелика зловити. Навіть двох. До речі, паралелі між обома фільмами теж є. Наприклад, як на мене, листочок дерева дуже уже нагадує лінію з пір'їнкою. Без контексту, значить, не спойлер. У цьому фільмі прекрасно абсолютно все: від сценарію до режисури і тим паче акторської гри. Навіть product placement уведений настільки добре, що я ставлю його в ряд із "Вигнанцем", де Том Генкс грав працівника американської Нової пошти, який завів собі за друга м'яча цілком конкретної фірми і вигукував півфільму цю рекламну назву. При цьому цей м'ячик має сюжетну лінію кращу за половину сучасних фільмів.
Не хочу дуже сильно вихвалятися, але, знаєте, більш органічна реклама, вона тільки в нас. Потім Colonet Ukraine – це перша в Україні міжнародна страхова компанія, котра перетворить ваші проблеми у пригоди. Скажімо, поки вас не було вдома, туди ввірвалися злодії, ну, поговорили, побалакали, сіли і заплакали, звісно що, але коли йшли назад, не поремонтували за собою замки. З Colonet Ukraine ваші неймовірні враження перетворяться на смішний спогад і страховий випадок заодно. Навіть якщо пройшов торнадо і зробив за дві хвилини з вашого будинку два будинки і ще навколо багато маленьких будиночків, це все рівно страховий випадок. Навіть якщо хтось не з першого разу вписався в поворот і так вийшло, що поруч стояла ваша машина, котра відповідно втратила первинний вигляд настільки, що напис «Помий мене» уже не читається, це все рівно страховий випадок. Colonet Ukraine – це оформлення страховки без тони папірців, а завдяки благу цивілізації як інтернет, усе можна зробити онлайн. Просто вкажіть своє житло на Google мапах, і вас більше ніхто не потурбує, бо навіть страхування житла у Colonet Ukraine відбувається без огляду. Тож навіть якщо ви закутилися у пледиковий кокон, аби зранку перетворитися на невиспаного метелика, то навіть із нього можна буде оформити собі страховку. А ще із нашим промокодом GEEK ви отримаєте п'ятнадцять відсотків знижки при оформленні страхування житла чи каско. Тож переходьте на сайт Colonet Ukraine і розраховуйте вартість страховки. Усі посилання і навіть промокод будуть, ну ви самі знаєте де. А, не знаєте, в описі до цього відео.
Я хз.
Я, звісно, можу дуже довго розпилюватись, розказувати і нахвалювати, яка ж тут хороша операторська робота, режисура, сценарій, як же добре там приносили каву на знімальному майданчику. Але усе це при усій майстерності тупо розвалилось би, якби не Раміл та Аміл Насірови. Звісно, кожен актор зі своїм завданням впорався добре, але ці двоє мають якусь унікальну харизму, при якій достатньо, аби вони просто мовчали і дивилися своїми сумними оченятами, і все буде зрозуміло. Тільки ці двоє видаються мені абсолютно незамінними у фільмі. Найбільше подвійний Люксембург концентрується на любителі подвійного форсажу Колі, котрий по житті хуліган і взагалі є рушійною активною силою. Вася, навпаки, хоче жити максимально правильно, але в той же момент тече по течії жизні. До речі, якщо ви знайомі з видатною творчістю обох близнюків та гурту "Курган і Агрегат" у принципі, то дивуватися непомірній кількості суржа ви не будете, що сильно, звісно, впливає на правдоподібність фільму. А ще сюди завезли добрячу порцію матюків. Не дідько, матері твої ковінька та інші чорт забирай, а мої улюблені, спонсоровані при цьому держкіно, ху, бля і пи***.
Взагалі, Double Люксембург Меню – це дуже сумний фільм, на якому ви будете багато сміятися, скоріше за все. Знову ж таки, гумор – це штука специфічна, що вже говорити за почуття гумору Лукіча. У той час, як в звичайних комедіях для комічного ефекту усі верещать та кривляються, Лукіч складається таке враження, що робить взагалі випадковий гумор, ніби набір крінжових скетчів, котрі просто працюють. Він показує звичайну буденщину, від якої зал аж верещить. От питається, що смішного у тому, що вусатий мужчина йде дивитися собі бойовичок під яку-небудь хаванинку? Правильно, нічого. Здавалось би. Антоніо Лукіч якимось чином робить це смішним. Як? Я не знаю, не питайте. Востаннє я цей ефект спостерігав у серіалі «Друзі», де більшість реплік чисто у сценарії виглядають як звичайний текст, а вже на екрані це феномен, легенда і оце оце. Але навіть попри свою, здавалось би, простоту, випадково чи ні, але гумор також має певну функцію і також розказує історію. Епізод із машиною колишнього бандігана уже встиг стати кліше сам по собі, але пізніше стає зрозуміло, чому його взагалі додали. Ну або я знову надав сенсу, якого і не було. Ну і раз я тут займаюся пошуками того, чого не було, мені здається, що я вгледів зовсім трішечки омаж на бійцівський клуб і навіть трішечки розмазаного посилання на Великого Лебовські. Ну от о, в тому моменті, де було камео Андрія Лідаговського. Там було, до речі, камео Андрія Лідаговського. У той же момент бінарний Люксембург нагадує ще один мій улюблений ситком «Клініка», вони ж інтерни, якщо перекладати більш точно. На відміну від друзів, попри те, що він також подається як комедія, кожен епізод заснований на значній дозі драми. Поруч із приколами про скутери, ведмедиків та яблучне мартіні завжди ходять теми смерті, до чого може призвести комплекс Бога в лікарів, прийняття дітей з різними особливостями і навіть постродової депресії. Люксембург і та друга частина назви, про яку я постійно забуваю, також має в своєму корені драматичну основу. Був би я професійним критиком, котрого запрошують на допрем'єрні покази, то я б сказав би, що це рефлексія режисера, е, свого роду деконструкція образу батька як подоби Бога, із яким все-таки хм, наважуються зустрітися головні герої. А, звідки в мене це? Кагор. Окрім основних тем, мені найбільше, мабуть, то подобається, що Люксембург і Люксембург також – це фільм про сучасних українських справжніх, я б навіть сказав би, міленіалів. Реалістичних таких. Зачасту це слово «міленіал» у нас асоціюється із модними шапочками, всілякими гіпстерськими штучками, макбуками у кафешках, я не знаю навіть, що там люди роблять, сидять, вам що, дома не сидиться. Забуваючи, що конкретно в Україні зачасту це люди, для котрих оце от це скарби. Sony Ericsson Cybershot K сімсот дев'яносто i, щоб ти розуміла. Оп.
Камера. Оп, камери немає. Повна приватність. Твій айфон так може? Ха, не може. Коля і Вася в свої двадцять сім – це великі розгублені діти, котрі намагаються жити, а як жити їм ніхто не казав, тож доводиться розбиратися в процесі. Одвічний конфлікт батьків і дітей, щоправда, без батьків, та й діти уже виросли, а хтось навіть сам встиг стати батьком, продовживши цю конфліктну спіраль. Для мене це ще й фільм про те, що ми лишаємо за собою, як нас будуть пам'ятати і чи взагалі це важливо. Кіно вийшло дуже неспішним, але не було такого відчуття, що хтось тягне сценаристів за яйця. Місцями, як тільки я думав, що щось не в тему чи надто різко, пізніше складалося у необхідний пазл. При цьому фінал відкритий, але не відчувається обрубаним чи вставленим на швидкоруч і змонтажений з того, що було. З іншого боку, цілком можливо, що мені фільм сподобався через мій власний досвід. Мої батьки розлучилися, коли ми із братом були ще зовсім малими шльоциками. Великий шмат часу ми не спілкувалися із батьком, і от зараз, коли він опинився в окупації, мені було важко усвідомити, що саме відчувати. Люксембург, Люксембург допоміг мені зрозуміти. І тут особливо я пошкодував, що подивився цей фільм саме у кінотеатрі. В оточенні купи людей не вийшло проревітись як слід. А я не те, щоб тонкосльозий, тому перенести катарсис пізніше по графіку у мене вже якось і не виходить. Я не даю гарантію, що кіно спрацює для вас рівно так само, але принаймні можна піти чисто поржати з прикольчиків. Моє завдання як оглядача не вирішувати за вас щось, тому йти чи ні – це вже відповідальність виключно на вас. Але попросити піти на фільм за можливості у вільний час, чи принаймні придбати його, якщо він буде десь валятися на онлайн-сервісах, я можу. Люксембург, Люксембург – це мій особистий рекомендаціон. Фільм зроблений із душею, тому будьте так ласкаві, йдіть і дивіться. Та що там? Юліані воно зайшло! Юліані! Вона та, що розбалована Фіфа.
Я хз.
Якщо вам сподобалося це відео, то будьте так ласкаві, вліпіть свою вподобайку і напишіть в коментарях, як вам цей фільм, як вам це відео, яка у вас погода. Та все, більше нічого не пишіть. На саперну справу ми сьогодні збираємо дуже багато грошей, було п'ятсот тисяч, лишається всього-навсього триста тридцять п'ять тисяч, всі реквізити в описі до цього відео. Немає такого поняття, як маленький донат. Все, що більше нуля, навіть нуль цілих нуль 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 одна однієї гривні – це гігантський донат. Це правда. Відео з Бенджаміном не буде сьогодні все. Ми скасовуємо цю рубрику. Хтось із вас написав в коментарях, що все, що задовбав вас собака. Ми все розуміємо. Ми все розуміємо і не будемо вас е, е, засмучувати от такими от речами, як, як собака. Я розумію. Він нам як синулька рідненький, розумієте, тому ми, ми пхаємо його в кожне відео. Більше не будемо цим займатися. Все. Мені залишається лише нагадати, що мене звати Тайлер Андерсон, монтажила це відео прекраснюча Юліана, а ви дивилися Geek Journal. Тримайтеся на мене одній хвилі, народ. Е, дякую. Е, е, до побачення.
Такий кагор. Ха! Набрехав! Поки оці от люди, гниди, не побоюсь цього слова, чекають, поки ми скасуємо рубрику з Бенджаміном, все, вони пішли, можна не переживати, ми в safe zone, ми в хатинці, так би мовити, рубрика, а що ж там Бенджамін? Ха-ха. Більш релаксуючого відео, напіверотичного, ви в своєму житті більше не побачите. Ви гляньте на цю псину, ця псина своїм одним виглядом тільки показує, як надо жить, жить цю жизнь. Ем, е, а, закусить нема чим. Собака а, хор- хороша. Иди, я тебя расцелую.